Підготовчі відділення. Дуже частенько питають, у чому різниця між підготовчими відділеннями. Різниця в наступному. Є профільна підготовка чи немає? Тобто є такі підготовчі відділення, де ти вивчаєш тільки мову, наприклад, 700 годин. А вже профільні предмети ти купуєш підручники, завдання минулих років, опрацьовуєш і вступаєш. Кількість годин на профілі. Є математика 60 годин, є математика 100 годин, 120, 200 годин. Як вам потрібно підготуватися, куди можна обрати. Обсяг кураторської підтримки. Є такі мовні школи, в яких діти, як в дитячому садочку, у них всякі заходи і так далі, і так далі. Є більш спокійне таке кураторство, можна і так обирати. І чи є група з вашого рівня чеської мови? У нас є діти, які виходять з рівень Б1 з наших курсів, приїжджають на підготовче відділення, і нам важливо, щоб там був рівень, групи рівня Б1. Це великі школи, там іде тестування, і там такі групи знаходяться. Тривалість підготовчих відділень. Є семестрові підготовчі відділення, їх вартість від 2,5 до 3,5 тисяч євро. І річні так звані, да? Тобто коли ти з середини вересня по 30 травня там знаходишся. Вартість може бути від 3700 до 5800, залежить від скільки профільних годин, скільки взагалі годин, де знаходиться таке підготовче відділення, вибір є. Особливість підготовчих відділень – це вивчення мови на Б2 в мовному середовищі. Мої студенти кажуть, що це їм допомагає, бо ти в країні, ти серед носіїв мови, мова вчиться швидше. Профіль від 500 годин може бути технічний, медичний, економічний, творчий, гуманітарний, в деяких школах є IT-профіль окремо, можна обирати. Адаптація, бо самостійне життя, побут, вирішення проблем, самостійно потрібно навчатися, а ще потрібно собі приготувати їжу, закупити продукти, попрати, попрасувати, все зробити, плюс навчатися. Вибір спеціальності. Дуже важливо поїхати на підготовче відділення і розуміти, що треба не просто сидіти вчитися, а ходити по дням відкритих дверей, відвідувати виставку Гаудеамус, презентації університетів, коли старші курси приходять в саму мовну школу, розповідають, як воно там. Досвід старших студентів, які зустрічаються і на підробітках, і знайомляться, і дізнаються, це дуже важливо, і оцей рік тратиться на те, щоб чітко визначити ту спеціальність, на яку тобі би хотілося, і де ти хотів би себе сам.